Привіт, друзі. Е, у мене таке двояке ставлення до Стерненка. От, е, з одного боку, він волонтер, він молодець, він купує, купує дрони, він допомагає армії. З другого боку, я щось от ці от роки думав, що він разом з Притулою, а, якби карманний волонтер Зеленського. От. І тут його починає шукати Т Ц К. І це вже офіційно якусь там справу на нього відкриває. В розшук його подало. Е, так як він дружить з Зеленським, я би не проти, щоб його Т Ц К шукало. От, скажу так. А, так як він волонтер, я дуже проти, щоб волонтерів чіпали Т Ц К. Тому що волонтери — це і так частина нашої армії. Це, ну, якби відділ постачання всього. Тому що, як каже Бутусов, да, з фронта, що тільки сімдесят, тільки двадцять п'ять відсотків від дронів, мільйон яких обіцяв Зеленський в минулому році, коли забрав П Д Ф О, ну, тобто суттєву частину забрав податків е, з бюджетів е, різних міст, сел і О Т Г, він пообіцяв мільйон дронів. Я думаю, всі пам'ятають, ну як мільярд дерев, тільки дронів, і не мільярд, а мільйон. От. І Бутусов каже, що прийшла тільки двадцять п'ять відсотків від цього всього. А все інше на волонтерських плечах. І оці плечі, це Стерненко теж. Стерненко теж постачає дрони. А, з якого перепугу чувака, який постачає дрони, ну може він там а, з інших боків якось там, ну, неправий там, чи закон порушує. Ну то притягніть його до відповідальності з інших боків. Але навіщо мобілізовувати волонтера, який робить свою роботу? І стопудово в армії він буде робити свою роботу набагато гірше. Е, от така от у мене критика трошечки. Я знаю, що критикувати зараз не можна, да, Т Ц К. Але от це не критика, це, це моя точка зору, скажімо так. Що е, волонтери, медики, психологи, які допомагають Збройним силам, Вони вже являються частиною цих Збройних сил. Ну, просто у нас трошечки е, недолуге законодавство, і їх не можуть якось там оформити, так би мовити. От. А так, ну таке. Пишіть свої коменти, що ви думаєте про Стерненка. Я бачу, там Олешка дуже вз'ївся на нього із-за того, що е, той висловлює свою точку зору постійно. Е, ну, коротше, подивіться, подивіться, напишіть в коменти, бо я там подробиць сильно не знаю, але щось таке про... пробігало мимо, мимо мене, я прочитав. Отаке. Так що за волонтерами тепер теж, бачите, полює Т Ц К. Отак. Все, тримаємося.